Так як героїв нашого сюжету знімати не можна, в кріслі зараз сиджу я. Зовсім трохи часу і з-під рук майстра виходить зовсім інша людина. В моєму випадку процедура зайняла п'ять хвилин. Бійці одного з підрозділів, які захищають нашу країну, завітали до одного з салонів краси у центрі Сум. Дівчата пригостили їх кавою і запросили у крісло. Хтось повністю поголив голову, комусь приглянулась інша зачіска, але у підсумку усі залишились задоволеними.
Це приємний комплімент, скажімо так, цей нелегкий час і, ну, така хвилька гарного настрою.
Задоволені?
Так, на всі сто відсотків.
Дуже задоволений. Все чудово, дякую.
Що казав майстер?
Що треба десять орків за таку зачіску вбивати.
Грошей за це з військових дівчата не взяли. Говорять, це маленька подяка за їхню велику справу.
Хочеться зробити приємне хлопцям. Хоч якось, хоч чимось допомогти. Найкрасивіші. <laughs> Найкрасивіші у нас хлопці і стрижки найгарніші, тільки для них.
Дуже сміливі, бачу, завзяті хлопці. <laughs> За нами перемога з такими хлопцями.
Командир підрозділу говорить, вдячний майстриням за їхню роботу.
Невеличка, але важлива, тому що півтора місяця хлопці заростали і, і зверху, і знизу, ну я про бороду. Так, але для нас це перш за все, це, як виразитися, це єднання, це допомога, це небайдужість. І тому приємно, коли такі речі, ну, не залишаються осторонь.